Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні говоримо про новини з Німеччини, але, в принципі, це має стосуватися і має також розуміти кожен українець, який знаходиться в Польщі, в Чехії, в Іспанії і, в принципі, у всіх країнах Європи, де б ви не були. Глава ем ве ес Німеччини пропонує перерозподілити українських біженців між країнами Європейського Союзу. Тобто бачимо, що Німеччина сприймає українців як тягар, на відміну від Польщі, так, бо Польща навпаки сприймає, реально сприймає українців як допомогу і підтримку, бо тут понад сімдесят п'ять відсотків як мінімум українських біженців офіційно працюють, сплачують податки і не потребують жодних виплат. Тобто держава реально отримує більше плюсів, ніж мінусів, на відміну від Німеччини, де відсоток працевлаштованих являється в рази нижчим. Ми зараз поговоримо про те, як так вийшло, що Німеччина е, хоче здихатись українців, українських біженців. Ви свою думку зможете написати після перегляду цього відео. Також всі, хто проживають в Німеччині, пишіть в коментарях свою думку. Перевірте, чи ви поставили лайк і чи ви підписані на мій канал. Отже, через майбутнє посилення потоків біженців з України та Сирії Німеччина повинна провести консультації зі своїми сусідами про перерозподіл цього тягара. Про це заявила німецька міністерка внутрішніх справ Ненсі Фезер. І в Україні, а також в Сирії останнім часом посилились бойові дії, наближається зима і пошкоджена інфраструктура, сказала Фезер в інтерв'ю телеканалу Welt ті ві. В загальному, що хочу сказати, що в Сирії, в принципі, вже активні бойові дії завершились. Ну, тільки ми знаємо, що Ізраїль далі там продовжує е, наносити удари, і ізраїльська армія знаходиться на території Сирії, але це вже питання інше. І е, якщо е, в загальному там нових хвиль з Сирії не мало б бути, то що стосується України, Європа дуже сильно і дуже прекрасно розуміє, що е, чим більше летить ракет і дронів по території України, тим більше е, далі угроблюється е, українська енергосистема і наближається зима. І вже зараз, з перших днів зими, ми бачимо, що зима буде досить суворою, коли вже зараз там вночі доходить навіть до мінус десяти, а в нас, ну, фактично тільки середина грудня. І звісно, що це викличе нові хвилі українців, які будуть виїжджати за кордон. Звісно, чоловіки виїжджати не можуть, але жінки та діти так чи інакше будуть виїжджати. І Німеччина боїться, що вони всі поїдуть саме туди, бо Німеччина фактично це країна номер один на сьогоднішній день. По-перше, по кількості українських біженців і, по-друге, по соціальним виплатам, які надаються для українців.
Федеральний уряд обговорює з сусідніми країнами, як з цим боротися. Це важливо, тому що ми також потребуємо іншого розподілу українських біженців, зазначила Фезер. За даними Федерального статистичного управління, на кінець серпня в Німеччині проживало близько один мільйон двісті сорок тисяч українців. До початку російської агресії в Україні, повномасштабної, так, їх було менше, ніж сто п'ятдесят тисяч. Тобто це показує, що Німеччина, незважаючи на дуже і дуже серйозний ментальний, мовний і суспільний бар'єр, вона все одно залишається дуже е, хорошою країною для українських біженців, особливо для тих, хто, наприклад, ніколи не жив в Польщі і хто ніколи не е, стикався взагалі за кордоном. От, бо там надають житло, там надають якісь виплати, і справді це є. Якщо ми говоримо про Польщу, то справді такого немає. Є зараз залишились тільки якісь одиничні випадки, коли щось подібне трапляється. Але в загальному Польща надає досить багато варіантів для працевлаштування, і ми бачимо, що українцям, в принципі, цього повністю достатньо. Такі компанії, наприклад, як Gremi Personal, вони виконують роль навіть державного е, якогось органу, так, бо вони надають безкоштовне або за якісь невеликі гроші житло для своїх працівників. І, до речі, кому потрібна робота в Польщі, і ви про це задумуєтесь, залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжеться менеджер, надасть вам повну безкоштовну консультацію з приводу е, умов роботи і з приводу тих вакансій, які в них є в понад ста містах по всій території Польщі. Е, і е, в загальному бачимо, що якщо для Німеччини українські біженці являються тягарем, бо дуже невелика кількість українців там офіційно працевлаштована, не через те, що українці не хочуть працювати, а виключно через те, що в Німеччині дуже серйозна бюрократія і на все потрібно дуже і дуже довго чекати, особливо якщо це стосується роботи. В Польщі все набагато простіше, можна приїхати і без додаткових дозволів виходити фактично на роботу чи не на наступний день після того, як ви приїхали, і одразу ж починати заробляти гроші, які потім, якими потім можна забезпечувати свою сім'ю. Тож Польща в цьому плані набагато краще. Якщо ви знаєте кращі країни, ніж е, Польща, для українців, які вперше виїжджають з України, пишіть в коментарях під відео, що це за країна і чому вона краща за Польщу, як мінімум зараз. Е, також нагадаю, що зовсім недавно канцлер Німеччини Олаф Шольц побував в Україні і одразу ж після того, як він приїхав з України, після того, як він поспілкувався з Зеленським, він приїхав і закликав українців або знайти собі роботу в Німеччині, або повертатися назад в Україну. Тобто не виїхати в якусь іншу країну, а саме повертатися назад в Україну. Дуже цікаво, чи сам Шольц не хоче поїхати і в Україні декілька тижнів пожити. Було б дуже цікаво на це подивитися, як Люди, які роблять такі заяви, закликають людей, але ми розуміємо, що такі люди ніколи в житті без світла по дуже багато годин сидіти не будуть. І їх Т Ц К точно не скрутить і не відправить на фронт. Тож, <clears throat> а, ну і на фоні цього так вже от на днях також Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, був в Німеччині на якомусь там форумі, і вони знову ж таки з Шольцом зробили спільну заяву, що з першого січня двадцять п'ятого року Україна спільно з Німеччиною, а потім і з Польщею, в чому я дуже сильно сумніваюсь, але за Німеччину це може бути правдою, будуть повертати українців назад додому. Будуть відкриті спеціальні офіси, які будуть цим займатися. І е, зрозуміло, чому Німеччина може на це реально піти. Бо е, вони не можуть освоїти ту кількість е, нових кадрів, які приїхали на її територію. І бачимо, що деякі люди навіть роками чекають там на якусь роботу, шукають якусь роботу, не можуть її знайти, бо вчать мову і так далі. В Польщі бачимо, що мовний бар'єр не є жодною перепоною, бо є україномовні координатори, які, власне, яких наймають фірми, так, і які потім спілкуються з працівниками. І саме тому українцям в Польщі, в принципі, знання польської мови як таке, воно не є обов'язковим. Але вчити польську мову дуже круто і дуже важливо, якщо ви хочете якось рости в своїй кар'єрі. Що стосується Німеччини, то німецьку мову вивчити набагато тяжче, це займає набагато більше часу, і там без німецької мови фактично роботу, в принципі, не знайдеш. Також щодо плюсів про українців, Ем Ве Еф констатував, що українські біженці, які прибули до Є С в двадцять другому та в двадцять третьому роках, вже мають рівень зайнятості приблизно в п'ятдесят відсотків. Тобто там за рік-два середня, середній рівень працевлаштування українських біженців становить п'ятдесят відсотків. У всіх інших країн, з, ті, з тої самої Сирії, там, Афганістану і так далі, звідки біженці не їхали, на такий рівень працевлаштування їм треба було не менше п'яти років. Тобто бачимо, що українці насправді адаптуються набагато крутіше, набагато швидше, набагато краще. Вот. І Польща, як мінімум, це дуже добре використовує і во благо українців, яким дає роботу і дає змогу самим себе забезпечувати, цим самим забезпечувати собі не тільки безпеку і незалежність, але також забезпечувати якесь відчуття гідності. Коли тобі не треба ніяких подачок, ти просто можеш йти працювати і заробляти собі на життя. В Німеччині, бачимо, ця ситуація виглядає трошки по-іншому, хоча бачимо, що навіть при цьому в Німеччині більше біженців, ніж в Польщі.
Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер пропонував запровадити новий правовий статус для українських біженців, що має на меті зменшити витрати на соціальні виплати та сприяти активному залученню біженців на ринок праці. Насправді, можна нічого не змінювати, хоча це можливо також і хороша якась можливість, так, але залишити допомогу і підтримку для категорій, які не можуть самі про себе попіклуватися. Це люди з обмеженими можливостями, це пенсіонери, це, можливо, матері-одиначки, можливо, якісь вагітні жінки або жінки, які виховують дітей до трьох років, так, бо як мінімум такі діти вони не можуть ні в садочок піти, нічого. А в загальному потрібно просто дуже і дуже кардинально спростити працевлаштування для іноземців на території Німеччини, можливо, навіть подивитися на те, як Польща реалізує таку можливість, і як Польща справляється зі своїм кадровим голодом за рахунок українців і не тільки. І, можливо, тоді, по-перше, і серед українців набагато більше людей будуть, які будуть працевлаштовані, якщо це буде легко зробити, так само, як в Польщі. І вони будуть сплачувати податки, Німеччина буде отримувати тільки плюси, а не мінуси. Українці будуть забезпечені, українці зможуть самі про себе піклуватись, і, якби, і також при цьому німецькі підприємці отримують ті самі довгоочікувані кадри, яких зараз так сильно не вистачає не тільки в Польщі, а й в Німеччині, але також і по всій території Європейського Союзу. Тому, можливо, Німеччині варто не розподіляти біженців по іншим країнам, українських біженців саме, а просто спростити для них можливість працевлаштування, зробити його більш доступним, зробити його простішим. Для... От польський, якби польський варіант мені подобається найбільше, бо Польща дає всі можливості для роботи, тільки треба бажання. І от коли в Німеччині буде така система, то я впевнений, що так само сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків українців, які там проживають, які є працездатного віку, так, вони підуть і будуть працювати. Будуть працювати, і це е, якби дуже хороше рішення як для українців, які там живуть, так і для Німеччини, як і для держави, яка зможе знову ж таки відновлювати велич своєї економіки. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!